А хто це тут у нас? А хто це у нас за красунчик такий, а? Що ти тут робиш? Їжачок? Що ти тут? Красунчик такий, да? Ай, що ти тут? Злякався? Не бійся, чого ти злякався? <laughs> Красота така. Да? Да? <laughs> Що ти боїшся щось? Не бійся. Красота. Чого ти замер? Тебе погладить? Можна тебе погладить? Що таке? Чого ти? Що? Ну нема мене нічого смачного. Ти, ти що такий злий? <laughs> Красота. Красунчик. Все, йди своєю дорогою. Куди ти тобі? <laughs> Красота. От такий захід сонця, їжачок.